Відведення ноги назад, або кікбек, або розгинання стегна в даному тренажері. Основний рух, який виконується, це розгинання стегна. Основні м'язи, які будуть задіяні, це великий сідничний м'яз. Перед виконанням вправи ви маєте перевірити тренажер на справність та взяти вагу, з якою будете працювати, у вигляді блинів та поставити на відповідне місце. В даному тренажері спинка не регулюється. Тому, щоб визначити висоту, ви маєте спершу стати, нахилитися та перевірити ступні, у вас торкаються підлоги, ціла ступня або ні. Якщо спинка дана зависока, тоді ви маєте взяти якусь подушку або блін та поставити її собі під ноги. Займаємо положення, ноги. Одна нога опірна буде стояти міцно на підлозі, вся ступня торкається. Нахиляєтеся. Кут даної спинки має бути в тому місці, де згинається ваше стегно. Таз розкритий, хребет прямий, лікті стоять під плечима, можете взяти рукоятки в долоні. В лопатках ми не провалюємося, погляд направлений вперед і вниз. Ставимо робочу ногу ззаді на платформу. Виставляєте так, щоб у вас в коліна приблизно було дев'яносто градусів і вся ступня торкалася, тобто поштовх ви будете робити всією ступнею. М'язи живота активізували, зробили вдих і на видосі ми починаємо штовхати платформу задньою ногою. І на вдосі повертати назад. Опір, вся вага тіла залишається на опірній нозі, яка стоїть на підлозі. Ми робимо вдих, на видосі м'язи живота активізували і робимо поштовх назад. Вдих і на видосі. Зберігаємо темп рівномірний на кожній фазі вправи. Видих, вдих. Ви зробили відведення ноги назад, відбулося розгинання в стегні та розгинання коліна, і можете секундочку закріпитися в даному положенні і потім повертатися назад. І ще раз зробили вдих, на видосі відвели ногу назад. Ногу не обов'язково повністю вирівнювати, це буде залежати від положення вашого тазу. І назад. Якщо в даній вправі ви не будете відчувати основну цільову м'яз, це великий сідничний м'яз, ви можете переставити ногу, тобто ступню на платформі, як вам буде комфортно, де саме ви будете відчувати сідничний м'яз при відведенні ноги. Основні помилки при виконанні даної вправи.
Перше. Коли опірна нога при виконанні вправи, тобто коли ви робите поштовх ступнею назад, у вас відривається і не стоїть на підлозі. Тобто відбувається підняття ноги на носочок. Ви маєте висоту знайти свою і не відривати ступню. Раз. Друга помилка, коли ви нерівномірно розташовуєте працюючу ступню на платформі. Або дуже низько, або зависоко. І коли у вас п'ятка або носочок знаходиться не на платформі. Ви маєте виставити десь посередині, можна трошки нижче, щоб ви відчували саме великий сідничний м'яз при відведенні ноги. Далі, третя помилка, яка може бути при основному русі, поштовхі ноги назад, у вас таз відривається і відбувається прогин в попереці. Цього не має бути. Ви маєте таз міцно тримати в нахилі та прикріпленим до подушки. Це я правильно виконую. Це от може бути розгойдування неправильне. І ще одна помилка, коли ви робите вправу, лопатки у вас з'їхали до вух, провалюєтесь в лопатках і голова десь там висить. В лопатках ми не провалюємося. Шия у нас продовжує лінію хребта та погляд направлений вперед та вниз. Уникайте помилки, робіть вправу правильно, а для кращого результату виконуйте вправу з тренером.